Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми відзначаємо День святої рівноапостольної княгині Ольги, яка жила ще у десятому столітті, і вона княжила у Києві, була регентом свого внука, але ще у молодості вона поглянула на зовсім інше своє покликання, тому що вона подивилася, де ж то живуть щасливо люди і які країни розвиваються, і це були країни християнські. І тоді вона запиталася і себе, і тих християн, які вже були у, на Русі, в Україні, і пізнала вона Христа і охрестилася. Тут дуже важливо пам'ятати, що вона стала християнкою, але не мала такого великого впливу ще на суспільство, щоб його християнізувати. Вона сіяла добрі зерна. І ті добрі зерна проросли у її внукові, а внук вже посіяв далі. І так, плодами того хрещення, яке організував і зробив святий Володимир, сьогодні і ми з вами користуємося. Дуже важливо, подібно до княгині Ольги, навіть серед розбещеного і грішного світу сіяти добрі зерна і світити світло, щоби воно світило, як каже Ісус Христос, усім у хаті. А що означає сіяти добрі зерна і світити світло? Дорогі сестри і браття, дуже часто християни неправильно розуміють, що означає боротися проти гріха. Тому вони плекають злобу і злість на гріх, хоча саме по собі злоба і злість вже віддаляє нас від Бога. Дуже часто вони хочуть якимось чином переламати себе чи когось іншого, щоби покинули лихі вчинки і прилучилися до добрих вчинків. Але насправді так духовне життя не діє. І тому Свята Церква нагадує нам, що боротися проти гріха означає насамперед прилучатися до Господа Бога Ісуса Христа.
І тому боротися проти гріха означає здобувати чесноти. А що означає слово чеснота? Чеснота, дорогі сестри і браття, це вироблена вправою постійна схильність чинити добро. От коли людина потрапляє у таку ситуацію, наприклад, взяти те, що погано лежить, чи ні, то та, яка вправлялася в чеснотах, чужого ніколи не візьме. Якщо людина вправлялася в чеснотах і її образили, то вона ніколи не буде нападати на іншого, не тому, що вона не може, не тому, що вона не має сміливості, але вона має доброту і знає, що зневажити іншого – це ще поглибити конфлікт. І тому вона легко стримується, щоби конфлікт не поглиблювати. Ті, які вправляються в чеснотах, вони постійно схиляються до доброго вибору. І саме тому ми кажемо, чеснота – це постійна схильність до добра. Свята Церква розрізняє різні чесноти. Їх є дуже багато. Але ми, наприклад, знаємо про богословські чесноти. Віра, надія і любов. То в цих чеснотах людина повинна вправлятися, але з іншого боку і віру дає Бог як дар, і надію, і любов. Так що віра, надія, любов – це одночасно і Божі дари, і результати нашої праці. Але є інші людські чесноти. Ну, наприклад, є ті чесноти, які ми називаємо моральні: мудрість, мужність, справедливість, поміркованість. Або, наприклад, у кожному молитовнику ми знайдемо головні гріхи і протилежні до них чесноти. Наприклад, до, до гордості покора, до гніву, наприклад, лагідність, до е, нездержливості здержливість. І, дорогі сестри і браття, Ось якщо людина хоче сіяти добро, то насамперед вона покликана у своєму серці це добро сіяти. А добро сіється передовсім і найбільше через здобування чеснот. І тому, дивлячись на святу княгиню Ольгу, ми з вами можемо робити сьогодні для себе висновок. Необхідно нам здобувати чесноти, бо дорога здобування чеснот – це правдива дорога навернення і побожності. Слава Ісусу Христу!